двадцять першого червня у селі Райки відкрили алею пам'яті загиблих воїнів. На алеї розмістили портрети двадцяти трьох загиблих військовослужбовців, які проживали в Швайківській громаді. Лариса – тітка загиблого Миколи Кузьменка. Жінка прийшла вшанувати пам'ять свого племінника. Вона розповіла Суспільному, що Микола Кузьменко загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. У загиблого залишилась мама, брат і син.
Ми всі пишаємося ним. Він загинув на третій день війни, пішов добровольцем, самий перший, сказав: я йду, ніхто його не зміг зупинити. Це був героїчний вчинок. Ми всі пишаємось, тому що, тому що найкращі уходять, і як би людина не жила, що б вона в своєму світі не робила, але коли прийшов час, тобто туди, туди людина проявляється, яка вона насправді.
Василь Рогачов, брат Ганни, загинув шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Дівчина розповіла, що її брат став на захист України на початку повномасштабного вторгнення. У Василя Рогачова залишилась мама, дружина та маленький син.
Мій брат також пішов на війну, він захищав Україну, він сказав, я буду її захищати, адже ми повинні жити в мирній, злагодженій країні, щоб в нас був, щоб всі діти були щасливими і здоровими. Мій брат часто мені, як був у різних напрямках, він, він часто дзвонив, казав, що не переживайте, я вернуся живим, ми будемо, як всі зустрінемося, будемо раді, радісні зустрічати мир, перемогу. Але я вірю, що на небі вони з побратимами все бачать і янголами нас оберігають.
Ігоря Мельника мобілізували під час повномасштабної війни, розповіла Олена, його мати. Військовослужбовець загинув сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року під Бахмутом. Йому було тридцять чотири роки.
Ніякі слова. Ніхто в світі ще не придумав таких слів, щоб можна було залічити наші рани. Але нам треба жити, сину мій рідний, нам треба жити, нам є ради кого, і в пам'ять про вас. У нього є сестра, у нього є племінник, і мама, і батько. Ми вдячні кожному окремо всім разом за те, що ось ми можемо стояти тут, радуватися сонечку, сину мій рідний. Ніколи в світі не забуде ніхто тебе, ніхто.
Під час відкриття родичам загиблих військовослужбовців вручили прапори. Священнослужителі освятили алею. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів. Відкриття алеї пам'яті полеглих воїнів завершили покладанням квітів. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.